Доброго дня, діти! Зараз у нас заняття ознайомлення з соціум, розвиток мовлення і культура мовленнєвого спілкування. Тема заняття «У країні здорових зубів». Здорові зуби – це запорука нашого здоров'я. Відгадайте загадку, щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. В кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отже вам моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим. Погляньте, малята, на цю ілюстрацію. Це ротова порожнина. Губи, язик, верхня, нижня щелепи і зуби. У кожної людини в ротику є зубки. Вони дуже важливі, тому що ми ними, що ми робимо? Кусаємо, пережовуємо їжу. Зубів дуже багато в ротику, але кожен з них має своє окреме місце. Вони нібито квіточки в горщиках, кожен зубик сидить у своєму горщику. Ці горщики називаються лунками. В лунці знаходиться корінець, якого нам не видно. Він потрібен для того, щоб зуб сидів міцно на своєму місці і не хитався, і не випадав. Зовнішня будова зуба – коронка, шийка і корінь. Над корінцем знаходиться та частина зуба, яка нам видна в роті. Вона вкрита блискучою емаллю, яка захищає зуб від ворожих бактерій і мікробів. Бактерії – це погані маленькі тільця, які руйнують зуб. Зуби дуже міцні, але якщо за ними не доглядати, в них можуть виникнути дірки, в які потрапляють погані бактерії. Бактерії повільно вбивають зуб, і він помирає. На його місці залишається дірка, тому що новий зуб на зміну померлого не виростає. Що ж треба робити, щоб зуби не хворіли? Не гризти зубами шкарлупу горіхів та інші тверді предмети. Не можна їсти багато солодощів. Чистити зуби потрібно 2 рази в день, вранці і ввечері. 2 рази на рік ходити до зубного лікаря, щоб він перевіряв стан зубів.
Послухайте корисні поради від лікаря-стоматолога. Як поїв, почисти зубки. Роби так два рази на добу. Віддавай перевагу цукеркам, фруктам. Фрукти дуже важливі продукти. До стоматолога йдемо у рік два рази на прийом, і тоді посмішки світло збережеш на багато років. Зубки той здоровий має, хто горішки не кусає, в руки візьмеш молоток, по горішки тук-тук-ток. Ніколи не дозволяйте нікому користуватися вашою зубною щіткою і самі ніколи не користуйтеся чужою. Перекушуй ось так. Молоко, горіхи, сир, фрукти, овочі, кефір. Вам тоді не зашкодить карієс, зубний бандит. Зуби треба чистити не тільки справа наліво, але й зверху вниз, з внутрішньої і зовнішньої сторін. Робити це треба протягом 3-5 хвилин. Чи правильно ви доглядаєте за зубками? Погляньте на цю ілюстрацію. Перед чищенням зубів помити щітку теплою водою. Далі на щетинки зубної щітки нанести трохи пасти, завбільшки як горошинка. І ось погляньте, як чистимо зубки. Малята, послухайте казку про зубну фею та діда Карієса, або як нам зберегти наші зубки здоровими. Сталася ця історія давним-давно. Після того, як посварилася зубна фея, королева зубних фей, і дід Карієс, король країни Беззубії, вони стали ворогами, але кожен з них продовжує виконувати свою роботу. Як завжди, рано вранці маленькі зубні феєчки прокидаються і відправляються працювати. Це непроста робота, але дуже відповідальна. Щоранку феєчки прилітають до хлопчиків, дівчаток, щоб перевірити, чи чистять дітки зубки. Феєчки дуже радіють, коли діти не забувають це робити і нагороджують їх новою зубною щіточкою і полуничною пастою. А коли у діточок випадає молочний зубчик, то зубні феєчки кладуть діткам під подушку монетку. Кожного разу, як дітлахи чистять зубки або поїдають яблучка, груші чи моркву, у феєчок дзвенить дзвіночок. А ті діти, які забувають чистити зубки або зовсім не хочуть Цього робити сильно засмучують феєчок, адже варто хоч раз не почистити зубки, і може статися біда. Так-так, справжня біда. У зубику теж може поселитися підступний дідок Карієс із своїми помічниками-мікробами. Його країна беззубія знаходиться якраз поруч з королівством зубних феїк. І він знає, коли діти наїлися солоденьких тістечок, печива, булочок і пиріжків, а зубики не почистили, то дзвоників не чути. Тоді дід Карієс підбирається до зуба своєю чорною паличкою і стукає по ньому, і зубчик від цього стає крихким. Бактерії відразу починають його гризти. Зубчикові стає боляче, тому він у нас і болить. Зазвичай на допомогу дід Карієс кличе ще своїх онучок-помічниць – Вередульку та Ласунку. Вередулька ховає від хлопчиків і дівчаток зубні щітки й пасту і шепоче їм на вушко: «Навіщо тобі витрачати зайвий час на чищення зубів? Краще поспати довше, ще встигнеш завтра почистити. Нічого з твоїми зубками не трапиться». А Ласунка собі на втіху розкладає всюди цукерки, тістечка, пряники і каже своїм тоненьким голосочком: «Їж, голубчику, їж, ще одну цукерку, ще одне тістечко». Щоб не сталося такого лиха і всі зубки залишилися на місці, треба для початку позбутися онучок Вередульки та Ласунки. Зубки треба чистити два рази на день, вранці і ввечері, і перестати їсти багато солодкого. І якщо хлопчик чи дівчинка піддаються на вмовляння Вередульки та Ласунки, то дуже скоро їх зубчик починає хворіти, а ще більше чорніти. А потім його забирає дідусь Карієс. А ще треба обов'язково їсти багато овочів і фруктів. А щоб цей хитруга знов не пробрався в зубик, лікар заліпить дірочку своєю чудодійною замазкою, пломбою. І тоді дідові Карієсу доведеться повертатися в своє королівство без зубиків, ні з чим. А лікар-стоматолог, як тільки Вередулька та Ласунка втечуть із зубчика, пора виселяти звідти й діда Карієса. Але просто так цього не зробити. Нам знадобиться допомога лікаря-стоматолога. Він так і називається, адже у нього є чарівна паличка, вона дзижчить і крутиться, так вона лякає діда Карієса та його помічників мікробів. За допомогою цієї палички чарівної лікар вижене діда Карієса та його помічників мікробів з зубчика, і зубчик перестане хворіти. А тепер послухайте завдання від Зубика.
Або досліди, як правильно чистити зубки. Погляньте на цю картинку і подивіться, як правильно потрібно чистити зубки. Перше, внутрішні поверхні жувальних зубів потрібно спершу почистити. Далі зовнішні зубки, далі жувальні поверхні зубів, далі внутрішні поверхні передніх зубів. Далі зробимо масаж ясен. І останнє чищення зубів на стадії прорізання. Також треба почистити. А тепер, малята, погляньте на картинку і розділіть, де корисна їжа, а де шкідлива. І якщо ми будемо придержуватись правил чищення зубків, то в нас зубки будуть завжди здорові, не будуть хворіти. Діти, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалось на занятті? Я сподіваюсь, ви будете дотримуватись правил особистої гігієни і будете слідкувати за своїми зубками, як нам рекомендує фея, зубна фея. Дякую вам, до побачення!